Голосно, щоб всі почули. Так. Прекрасна наречена Тетяна, чи згідна ви бути берегинею сімейного вогнища, у всьому підтримувати, оберігати, кохати свого чоловіка до кінця ваших днів? Так. Голосно, щоб всі почули.
Сьогодні для Віктора та Тані хвилююча та незабутня мить – день народження їх сім'ї. Зустрічались молодята 2 роки, а от поєднати свої серця вирішили зовсім недавно. В понеділок прийняли рішення, а в суботу вони вже чоловік і дружина. Організувати весілля допомогла подруга Юлія. Жінка за 24 години організувала свято та незабутній сюрприз для молодят.
Буквально 4 дні тому до них прийшла така ідея, що вони хочуть одружитися, тому що, ну, згідно планів, вони на наступний тиждень вибувають знову ж таки в операцію Об'єднаних сил. Було дуже майже неможливо в Тернополі організувати щось таке грандіозне, що ми підготували для наших офіцерів.
Для офіцерів виступив військовий оркестр. Керівник оркестру – бойовий товариш Віктора та Тетяни. Разом із ними не раз їздив в ООС. Розповідає про молодят як старанних працівників та відмінних військовослужбовців.
Звичайно, працюють, служать, виконують завдання, поєднують, мабуть, сім'ю вже тепер, молоду сім'ю і роботу. Це є хороші кадрові офіцери. Віктор є командиром роти матеріального забезпечення, систематично буває в зоні операції Об'єднаних сил. Відповідно, Таня працює в управлінні військової частини.
Із днем весілля закоханих вітали військовослужбовці, командир бригади, рідні та найближчі друзі.
Ну, я їх вітаю щиро, їм там любові, всього найкращого, безхмарного неба.
Вітаю своїх внуків, вже внуки двоє, щоб вони були щасливі, здорові, щоб я дочекалася ще правнуків, бо то внуки. Ну, це саме головне, щоб були здорові.
Приєднуюся до того побажання здоров'я їм, щастя, успіхів в роботі, щоб вони все були при грошах, все були задоволені своїм життям.
Бажаємо їм багато-багато здоров'я, неймовірного подружнього щастя. Нехай кожен момент, проведений разом, буде незабутнім.
Взаєморозуміння їм, також благополуччя в їх сім'ї і всього їм самого-самого найкращого.
Молодята про організований сюрприз навіть не здогадувались. Кажуть, це найкращий день, який залишить по собі найдорожче – незабутні емоції та спогади.
Емоції, як ніколи, дуже, дуже, дуже воно все аж трусить тілом. Ну, вражень багато, класно, просто класно.
Нам дуже сподобалось, ми шоковані, все було прекрасно.
Оксана Рогачук, Оксана Задорожна і вся команда каналу «Тернопіль1».